Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми разом з вами будемо готувати ось таке дуже просте шоколадне печиво. У миску я вже вибила 2 яйця, яйця в мене кімнатної температури, до них додаю цукор, а також для балансу смаку я додаю ще чверть чайної ложки солі. І за допомогою вінчика все перебиваю просто до однорідного стану. Далі сюди додаю 100 мл олії, обов'язково без запаху, і знову все перемішаю. Ну і тепер буду додавати сухі інгредієнти. Я вже попередньо просіяла борошно, какао і розпушувач, і буду поступово додавати у миску, обов'язково поступово, не все відразу. І буду для початку, наскільки це буде можливо, все перемішувати вінчиком, ну а потім уже буду замішувати тісто руками. В результаті має вийти ось таке м'якеньке тісто, яке не липне до рук. Кількість борошна може бути у всіх різною, тому потрібно орієнтуватися на консистенцію самого тіста. У мене для цієї консистенції пішло 230 грамів борошна. Тісто я переклала на робочу поверхню і тепер розділяю його на дві частинки. Одну частинку поки що відкладаю, а з іншої буду формувати ось такий жгутик. Ну а далі оцей жгутик буду ділити на ось такі продовгуваті, приблизно одинакового розміру шматочки. Для більшої зручності шматочки ось ці я ось так розкладу. Можна ще ось так додатково кожен шматочок підрівняти. Далі беру звичайну виделочку і просто ось так придавлюю. Також додатково можна ще ось так підрівняти і аналогічним чином буду формувати все печиво. Все сформоване печиво я вже переклала на деко із пергаментом і тепер відправляю його випікатися. Духовка в мене вже розігрілася до температури 180 градусів, по часу орієнтовно знадобиться 15-20 хвилин. Основа для печива у мене готова, повністю вона в мене вже охолонула. І також мені для декору знадобиться розтоплений шоколад. Я взяла чорний, можна молочний, кокосова стружка у мене ось така різнокольорова, можна взяти одного кольору, білу або ще будь-яку. І я ще для того, аби прикладати печиво, підготувала шматочок пергаменту. Печиво беру і одним боком занурюю спочатку у шоколад, ось цим одним краєм, а далі опускаю у кокосову стружку. І аналогічним чином роблю і з іншої сторони. Знову опускаю в шоколад І у кокосову стружку. Все печиво я задекорувала і, власне, кольорової стружки мені в кінці не вистачило, я тут використовувала просто білу. І тепер залишаю ось так на пергаменті на хвилиночок 10-15, аби шоколад трошки застиг. Ось, власне, на цьому моє печиво готове. Воно за структурою дуже нагадує пісочне, але якщо банальне пісочне печиво уже набридло, тоді можна приготувати його у такому варіанті. А я всім хочу наразі подякувати за увагу. Підтримайте, будь ласка, мій канал лайком та підпискою. Як завжди, всім бажаю миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами у наступних відео.